А зараз трішки сміху. І знову вибори. Якщо я стану президентом, молочні ріки потечуть. Тож скористайтеся моментом, єдиновірний вибрать путь. Зроблю для вас усе безплатним, і газ, і воду, і тепло. Не буде пострілів гарматних, клянуся вам, я ж не трепло. Як ті вареники в сметані, отак ми з вами заживем. Не продамо свій скарб останній, родючий наший чорнозем. Пенсійний вік? Та не за горами. Як тільки стукне сорок п'ять, за речі й нумо на Багами не працювать, а засмагать. А ваша пенсія вже буде не поміщатись в гаманці. І це, повірте, не облуда, багаті будете усі. І будуть сипатися гроші, неначе манна із небес, а на вербі ростимуть груші, все all inclusive is the best. Усім жінкам по чоловіку. Жінок мужчинам можна й три. Всіх теж на острів аж до віку, аби жилося без жури. Всім молодятам по квартирі, багатодітним сім'ям дві. І як гарант, кажу вам щиро, стандарти будуть світові. Ой, не питайте про бігборди, які ви бачите кругом. Та то ж навмисне мої морди були розклеєні врагом. В моїх кишенях мертва тиша, на це немає грошви. Я ж бідний, мов церковна миша, такий же вбогий, як і ви. І ось продав житло в містечку і дачу в рідному селі, аби купить вам цукор, гречку, а сам живу на киселі. Тож не гордуйте ви дарами, і хай сумління не гризе, і не робіть із цього драми, коли ще вам так повезе. Отак у нас воно ведеться. Задурить голови добряк, а дурні вірять, бо не йметься наїстись гречки на дурняк. Самим по-людським не жилося, ланцюг на шиї їхня суть, і вкотре підлі малороси майбутнє внуків продадуть. Куди поділась честь козацька? Де ви, Мазепи, Палії? Звідкиль нас бидло споживацьке, раби безвольні й холуї? І з року в рік живемо убого, у злиднях, в бідності, в лайні, та все питаємо у Бога, чому ж ми бідні та дурні?